Шановні кіровоградці, звернутися до вас мене спонукав зростаючий потік брудних технологій, тиску та наклепів. Як політик я пройшов у своєму житті не одну виборчу кампанію, але жодна із них не відзначалася такою кількістю бруду. Ще на початку кампанії мені особисто приходили листи з погрозами, а сьогодні вже почався відкритий пресинг, спрямований на членів моєї команди. Я обіцяю, що будь-який прояв тиску стане публічним. Ми вистоїмо, не зламаємося і не піддамося тиску та погрозам. Іншого шляху у нас просто немає. Сьогодні систематично випускають десятки тисяч примірників листівок з брудом. Застосовують усі можливі та неможливі методи, в тому числі використовують підконтрольні засоби масової інформації, аби дискредитувати моє ім'я та команду об'єднаної опозиції. Правоохоронні органи не шукають замовників та тих, хто виготовив і розповсюдив зазначені листівки. Є інформація про можливе фабрикування справи проти мене та моєї команди. Зі свого боку я намагаюся захищатися усіма законними методами. Але, на жаль, сьогодні правоохоронні органи та суди підконтрольні владі, тож можна зробити висновки, на чию користь приймають рішення. Мої опоненти від влади зареєстрували технічних кандидатів, і їх роль зрозуміла – відібрати бодай якусь кількість голосів виборців у мене та в об'єднаної опозиції. Таких кандидатів я нарахував аж дев'ять. При цьому їхня агітація спрямована виключно проти мене та об'єднаної опозиції. Можна передбачити, що спонсори технічних кандидатів – посадовці, які сидять у владних кабінетах, що у них єдина команда, єдиний штаб, що в технічних кандидатів вкладають мільйони і не тільки з виборчих фондів. Мене дивує, що топ-новиною минулого тижня стала моя підготовка до публічних виступів, а не оцінка діяльності влади за півріччя. У загальному підсумку серед регіонів України Кіровоградщина на передостанньому двадцять шостому із двадцяти семи місць. Наша область найгірша за рівнем злочинності, за рівнем безробіття, за показниками онкологічних захворювань. Я йду до перемоги як єдиний кандидат від об'єднаної опозиції, без технічних двійників, чітко дотримуючись законодавства, без компроматів та брудних піар-технологій. Кількість бруду, негативу, наклепів, які виливають на мене під час цієї виборчої кампанії, свідчить про мій достойний рейтинг та страх опонентів втратити владу.
Дорогі земляки, за інформацією, яка надходить від різних джерел, на останньому етапі виборів та в день голосування готується масштабне використання незаконних технологій та фальсифікацій. Я прошу підтримки у вас, кіровоградці. Я прошу не піддаватися маніпуляціям, критично аналізувати будь-яку інформацію. Я вірю у вашу мудрість, вірю в те, що ми разом зможемо вистояти і захистити свій вибір.
Ми їх зупинимо. Об'єднана опозиція «Батьківщина».